Сьогодні субота, і ми з мамою приготували тефтелі. З рисом, вони дуже смачні, з м'ясом, з такою підливкою. І так, готуємо. Відварили рис, додаємо фарш. Рис в мене було півтора стакана, в сирому вигляді фаршу п'ятсот грам. Обжарюємо цибулю, моркву та додаємо до рису, перемішуємо, солимо, перчимо, додаємо спеції за смаком, одне яйце, ще підсолила трішки, бо спробувала, було не досить солоне. Сметану я змішую з томатним соком, можна із соусом, звичайно, змішати і додати водички. Отак на дно каструльки виливаю і викладаємо тефтелі. Потім соус, який залишився зверху, ще поливаємо, накриваємо кришкою і тушимо тридцять хвилин, цього достатньо. Та насолоджуємось. Ще поклала лавровий листочок трішки для аромату. І ось така краса в кінці виходить. Вони дуже смачні, приємного і підписуйтесь.